Всім привіт! З вами Наталя Миколаївна. Наші уроки математики. Тема уроку – лічба, розміщення предметів у просторі. Вгорі – внизу, на – над, під, праворуч – ліворуч. Підготовчі вправи до написання цифр. Пролунав дзвінок. Починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашому першому класі діти просто молодці. Давай порахуємо, скільки ж в нас є грушок. На питання «скільки грушок» ти маєш давати повну відповідь. Тобто, якщо я запитую «скільки грушок», то ти рахуєш і кажеш «всього 3 груші». Якщо ще одна буде, то кажеш «всього 4 груші». Ми з вами вже в першому класі і вчимося правильно, чітко давати відповідь. Наступне. Скажи, скільки яблук? Порахуємо 1, одне, точніше, яблуко, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Скільки яблук? Яблук 8. Скільки ж метеликів? Давай порахуємо. Скільки ти нарахував? Молодці, нарахували 2 метелики. Так, а скажіть мені, будь ласка, а скільки ви нарахували папуг? Правильно, папуга тільки один. Скажіть мені, а скільки тваринок ви нарахували, які знаходяться на дереві? На дереві двоє. Це удав, так? Скоріше за все, та мавпочка. Скажіть мені, будь ласка, скільки всього тварин? Правильно, 10. Де знаходиться тигр? Тигр знаходиться під деревом. Мавпа та удав на дереві. Лемур чомусь на жирафі. Жирафа також під деревом. Але вона, дивіться, її голова, знаходиться трошки вище пальми. Тому можемо сказати, що вона на рівні з пальмою. Де знаходиться метелик? Метелик над пальмою, другий над кущами. А де папуга?
Папуга на гілочках пальми. А що ж про носорожка нашому скажемо? Він біля кущів або навіть перед кущами. Скільки ж тварин у цій цирковій піраміді? Правильно, у цирковій піраміді 4 тваринки. Хто знизу? Знизу 2 слони. Хто далі йде? Далі йде тигр. А останній – папуга. Якого кольору гвинтокрили летять у напрямку, що його вказує стрілка? Яка це сторона? Правильно, це праворуч. Скажіть, будь ласка, якого кольору гвинтокрили летять праворуч? Молодці, синього, червоного та зеленого. Давай попрацюємо з ілюстрацією. Скажи мені, що знаходиться перед школою? Перед школою знаходиться автобус. Що знаходиться перед автобусом? Перед автобусом знаходиться дерево. Скажи, будь ласка, що росте біля школи? Біля школи росте дерево. Скажи мені, де знаходяться діти? Діти знаходяться перед школою. Де знаходиться годинник? Годинник знаходиться на школі.
Дай відповіді на запитання. Що ти знаєш про трикутник? Підніми ліву ручку, підніми праву ручку. Перевіримо, як ти знаєш сторони. Дякую вам за увагу. Ви, як завжди, великі молодці.